Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас аудіоказку, хочу вас дещо попросити. Якщо вам подобається мій канал, то, будь ласка, підпишіться на нього, ставте лайки, пишіть коментарі та нажимайте на дзвіночки. А ми тим часом починаємо. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Ми the best. Розділ 19. Подвійна гра. Незабаром в WhatsApp надійшло повідомлення від Наді з пропозицією навідатися в один із її улюблених магазинів хіп-хоперського одягу. Лусія радо погодилася. Домашнє завдання можна не робити, адже завтра день Іспанідаду, присвячений він взаємозв'язками Іспанії та Америки, як пояснював вчитель суспільних наук. Отож в школі буде одразу 4 вихідних. З Надею зустрілися в центрі. Як на будній день, людей на вулиці було багато. Біля ескалатора навіть зібралася черга, і відшукати Надю в такому натовпі туристів вдалося нелегко. Потім дівчата разом пішли до моря і перетнули частину Равалю, крутизну міста, як назвала Надя цей район. Подруга з танцювального клубу захоплено розповідала, як їй сподобалося тутешнє різдвяне шоу, і вела Лусію вуличками, де та ніколи раніше не була. Раптом на терасі одного з кафе Лусія побачила знайому постать. Кучеряве волосся, незграбна поза на стільці. Лусія озирнулася ще раз, аби переконатися, що це справді Альба. Хоча сьогодні дівчина була охайніша, ніж завжди. Джинсова міні-спідниця, обтислий топ на бретельках, волосся розпущене й гарно зачесане. Так, без сумніву, це вона. Альба з кимось розмовляла, однак Лусії не видно було її співрозмовника, адже картину затуляла інша дівчина, що сиділа спиною і мала довге каштанове волосся. «Зачекай хвилинку», – сказала Лусія Наді. «Цікаво». І пішла до Альби привітатися. Їй було так цікаво. Лусія майже нічого не знала про цю дівчину і вперше побачила, як вона спілкується з кимось іще, окрім гравців із волейбольної команди. За кілька кроків Лусія побачила, хто сидів навпроти Альби, і заціпеніла. Це був ніхто інший, як Маріса. «Що сталося?» – запитала Надя, намагаючись відстежити ту невидиму лінію, вздовж якої був спрямований Лусійн погляд. «А чи могла б ти... Що?» «Ходи, прикрий мене!» Та інстинктивно сховалася за Надею.
Хіп-хоперка була не набагато вищою, тому Лусія мусила зігнутися, щоб Альба, коли погляне в їхній бік, її не застукала. «Обережно, мені лоскотно!» – вигукнула Надя і стрепенулася, щоб Лусія не трималася за неї, доки ховається. Так вони дійшли до арки і зачаїлися. Колона стояла недалеко від столика, за яким сиділа Альба з Марісою, і Лусія спробувала підслухати розмову цих двох. Але ж, почала Надя, що стала свідком цього сюру, чекала, здивовано розплющивши очі. Тсс. Хоча Лусія щосили напружувала слух, важко було щось розчути, адже Мариса з Альбою розмовляли дуже тихо. От халепа! Вигукнула Лусія, копнувши кедом об землю. Зрештою, вона розповіла Наді всю передісторію. Альба, загадкова дівчина зі шкільної волейбольної команди, сидить за столиком і розмовляє з їхнім із подругами багаторічним персональним ворогом. Із ворогом, що останнім часом, здається, з усіма йде на примирення. Цікаво, що зовсім недавно, коли подруга запросила до себе в команду Альбу, Маріса жахливо поводилася із нею. Гадаєш, вони щось замислили? Запитала Надя, зіщулившись, наче хотіла прочитати Лусійні думки. Впевнена. І хочеш дізнатися, що саме? Ще пак, дуже хочу це знати. Гаразд, я готова. Лусія попередила, що залишиться в сховку. Надя зняла кепку Нью-Йорк Янкс, із якою не розлучалася, і вдягла на Лусію. Так тебе буде складніше впізнати. Надя вийшла за колони і повільно пішла до Альби з Марісою, запхавши руки в кишені. Привіт, сестричко, як справи? Голосно привіталася Надя з Марісою. Лусія так і закляла на місці. Сестра? Щоб не крикнути, вона навіть рота прикрила рукою. Як світ може бути аж таким тісним? Надя, увага! Марисина двоюрідна сестра. Та сама, про яку Лусія вислухала чимало обурень. Неймовірно. Ці двоє не могли бути більш не схожими. Розчути Марісину відповідь Лусія не змогла, тому що цього спекотного вечора на вулицях міста було гамірно. Повз арку потік людей був безперервним, і вони розмовляли, сміялися, співали. Мариса ж кричала лише тоді, коли хотіла когось образити, щоб жертва добре все усвідомила. Альба сиділа мовчки, розправивши плечі, наче хотіла бути на висоті. Потім Лусія упізнала брюнетку з розпущеним волоссям, коли та повернулася, щоб дістати щось із сумки на спині стільця. То була Сам, нерозлучна товаришка Маріси. Тепер це зібрання відгонило змовою. Надя трохи поговорила з дівчатами за столиком. Було помітно, що атмосфера між двоюрідними сестрами справді напружена. Приятелька з танцювального клубу була не такою, як Лусія звикла її бачити, легкою, розкутою. В колі компанії на терасі вона почувалася некомфортно, наче не знала, на що спертися. Марісу Лусія розглядала у своїй звичній манері, з гострим поглядом і стиснутими губами. Хоча вона й не чула, та була впевнена, лідерка модних промовляє скоріше щось дошкульне, ніж приємне. Лусія ховалася за колоною, намагаючись вхопити хоч слово. І мало не вмирала з цікавості, про що вони там говорять. Потім побачила, як Надя помахала на прощання рукою і пішла начебто у своїх справах, віддаляючись від компанії за столиком та від Лусіїного сховку. Щойно Лусія подумала, що робити і куди йти, як почула звук повідомлення на смартфоні в сумці. Це було повідомлення від Наді. Готово. Чекаю тебе за рогом і все розповім. З тебе дві коли. Опустивши козирок кепки, щоб сховати обличчя, Лусія змішалася з гамірливою групою туристів, що проходила повз, і швидко вшилася з місця стеження. Їй кортіло зустрітися з Надею і дізнатися, що за капості замислила Маріса. А раптом Альба – майбутня нова представниця модних. Розділ 20. Міцніше за діамант. WhatsApp чи Твенті? Швидше буде WhatsApp, одразу в групу Олімпійські чемпіонки. Чекаю на площі поруч зі школою. Маю сказати вам дещо важливе. Лусія подумала, що якщо не писатиме нічого зайвого, сумнівів у дівчат не залишиться. Вона вже півгодини сиділа на цій площі, хоча час зустрічі ще не настав, і гризла себе, що ніхто не прийде. Чому дівчата мають її слухати? Вони вже 2 тижні не розмовляють. Принаймні треба спробувати. Те, що Лусія має їм сказати, надзвичайно важливе, і не можна гаяти ні хвилини. Навіть якщо вони її слова до неї не промовлять, подруги мають знати, що Лусія викрила щось важливе. Здалеку вона побачила Фріду, що йшла рішучою ходою, в такт який коливалася спортивна спідниця. Лусія не відводила погляду, невідомо звідки черпаючи зусилля, ковтнула слину. Вона справді боялася Фрідиної реакції. Дуже ймовірно, що подруга кине їй ще Одне звинувачення, і Лусія залишиться морально розбитою, як в день сварки. Фріда йшла також, не відводячи погляду. Здавалося, вона готується до дуелі. Лусія глибоко видихнула і поправила гривку, що була дуже вологою. Так, вона примудрилася спітніти майже всередині жовтня, раптово відчувши спеку, наче поруч вимкнула обігрівач. Дівчата стояли одна навпроти одної. Фріда поглянула на годинник на руці. Коли зустріч призначаєш ти, то й приходиш на неї вчасно, ага. Здалося, що Фріда навіть всміхнулася. Та не варто зарано тішити себе ілюзіями. Лусія уявляла собі безліч варіантів розмови з дівчатами, але навіть не припускала, що Фріда буде доволі милою. В всякому разі, дівчина вирішила бути обережною. Сьогоднішній привід того вартий. І що за привід? Ви. Фріда всміхнулася, сіла на спинку лавки, що була поруч, і поглянула на небо. Вчора ти мене навіть не привітала. Привітала! Ми всім класом тебе вітали. Лусія сіла поруч і пригадала, як вони виконували гуртом «Happy Birthday» на уроці англійської. Імітуючи Естелу, вона підняла руки і почала наспівувати. Дівчата зареготали, згадавши, як кумедно більшість класу виводила пісню. Поступово відчуження та холод між ними зникали. Лусії вже не було так сумно через образи Фріди, і, здавалося, подруга також відчуває полегкість. Коли прийшла Ракель із Сусаною, дівчата вже помирилися. Отак, просто. Лусія перед зустрічю уявляла собі набагато драматичнішу картину, ніж виявлялося насправді. Дівчина й забула, як увечір їхньої з подругами сварки тато сказав: «Після чорної смуги йде біла». Що тут відбувається? Поцікавилася Сусанна. В цей час підійшла і здивована Беа. Тут Лусія хоче повідомити нам дещо важливе, відповіла Фріда. Обидві підвелися. Знаєш, щоб поговорити з нами на конче має статися щось важливе. Якби ти знала, як нам прикро, що ти наступного дня просто прийшла повз нас, дорікала Ракель. Вона по-дружньому поплескала Лусію по плечу, хоча трохи не розрахувала силу. Лусія здивовано дивилася. Це був удар? Ракель всміхнулася і склала долоні в жест. Ой, вибач. Лусія й собі замахнулася, та вийшов цілий запотиличник, бо біляве волосся Ракель було зібрано в високий хвіст.
Хай там що, ми хочемо, щоб ти була в клубі, як і раніше. Ми за тобою скучили, додала Беа, жалібно скривившись. Лусія простягла руку і лагідно пригорнула подругу. Тим паче зараз, коли нас у клубі побільшало, підмигнувши, додала Сусана. Лусії вже було дуже гірко. Пропустила вручення листа запрошення Ракель Сусанні. Як вона могла? Що на неї найшло? Тепер все бачиться геть по-іншому. Пробачте, промовила дівчина, потупившись в землю. Справді, саме Лусія пройшла повз подруг наступного ранку після сварки. Не підійшла до них ані на третій день, ані на четвертий. Перебираючи пальцями, вона попросила пробачення за те, що віддалилася. Однак реакція дівчат її здивувала. Я також тоді перегнула, навзаєм визнала Фріда. Так, нас усіх понесло, і ми не дали собі нічого пояснити, додала Сусана, прикусивши пірсинг на губі. Ми розізлились і говорили, не думаючи, сказала Беа, і Ракель поруч із нею покивала. Лусія поглянула на дівчат, і вже не було потреби щось говорити. Вони обійнялися і кілька секунд так простояли. Фріда заговорила перша. Гаразд, ти нас заінтригувала. Кажи, що там таке важливе. Дівчата розсілися на лавці. Лусія глибоко вдихнула, впевнилася, що можна розповідати все без остраху. Вчора у місті я бачила, як Альба дуже мило розмовляє з Марісою. Дівчата здивовано витріщилися. Цього й слід було чекати, тому Лусія швидко продовжила, щоб її не перебивали. Вона розповіла про Надю, подругу з хіп-хопу, яка виявилася Марісиною кузиною та суперницею з дитинства. Надя розповіла, що у модних є план, як розгромити клуб червоних кедів. Подруги закивали, вигукуючи: «Оце так! Я так і знала!» Потім Лусія сказала те, що дівчат просто вразило. Альба має головну роль в цьому плані. Не може бути! Вигукнула Ракель і похитала головою. Для них із Фрідою команда свята вірність, і вони не думали про Альбу нічого поганого. Хоча всі розуміли, що ця дівчина лише частина волейбольної команди, ніхто не збирається посвячувати її в справи клубу. Всі спроби зблизитися, які спочатку робила Лусія, заходили в глухий кут, адже Альба завжди відповідала щось незрозуміле. Лусія втомилася і припинила спроби з нею потоваришувати. Лусія спробувала пояснити подругам, що від людини, яку вони ледве знають, можна сподіватися чого завгодно.
Маріса сказала Наді, що вони готують проект, аби покінчити з тим, що досі здавалося міцним. І Лусія зобразила пальцями лапки, на знак того, що пряма мова передана дослівно. Ну, не знаю. Зламати дещо міцне, може, йдеться про якийсь метал. А проект науковий, наприклад, сумнівалася Фріда. Ракель також взялася захищати Альбу і вдалася до прикладів. Назвала перелік матеріалів, які складаються надміцними, однак мають власний поріг слабкості. Наприклад, діамант – найтвердіший природний матеріал, що має певні дефекти в структурі, і зазвичай молотком його можна розбити на тисячу частинок. Це все дуже цікаво, та йшлося не про діаманти. Повірте, говорили вони про нас, клуб червоних кедів. Запевнила Лусія і стала перед дівчатами, щоб бути переконливішою. Потім впевнено додала: ми маємо зламати їхній план. Дівчата знову перезирнулися, а Лусія почувалася так, наче складає ненависний усний іспит. Важко було швидко думати, коли потрібно переконати одразу кількох людей. Однак вона розуміла, що не може втратити цей шанс і має донести до дівчат те, що сама вже добре усвідомила. Хоч би все вдалося. Лусія зняла сумку з одного плеча і почепила на інше, потім перевісила знову. Як роздобути інформацію про людину, яка майже не говорить? А тоді, коли не грає в волейбол, залипає в телефоні. У дівчини з'явилася ідея. Ти запрошувала Альбу на свій день народження? Запитала Лусія і збагнула, як це дивно прозвучало, адже вона й сама не була запрошена. Звісно, ні, відповіла Фріда. Тоді запроси її. Фріда широко розплющила очі і розвела руками, наче подруга попросила щось неможливе. Лусія мало не благала, бракувало хіба ж поклонитися. Та добре, погодилася Фріда, розтягуючи відповідь. До речі, запрошую і тебе, з докором додала вона, однак без наміру образити. Я прийду, підтвердила Лусія, виразно кивнула і всміхнулася. Потім вона розповіла подругам свою ідею. На вечірці вони можуть відвернути увагу Альби на щось інше, взяти її телефон і почитати повідомлення. Вона ж цілими днями комусь щось пише. Якщо є така таємниця, дівчата неодмінно дізнаються про неї за допомогою смартфона Альби. Не надто впевнено, та все ж усі пристали на пропозицію. То що, ходімо погуляємо? У мене вже ноги затерпли від сидіння, запропонувала Фріда, зіскочивши з лавки.
І хоча зверталася вона до всіх, та погляд спрямувала на Лусію. Я чула, що йде прем'єра хорошого фільму, охоче погодилася вона. Тоді чого ми чекаємо? Підхопила Сусана і підвелася. Сподіваюся, це не мило, як любить Беа, пожартувала Фріда. Годі, це була не моя ідея, удавно протестувала Беа. Давай, зізнайся, тобі ж це справді подобається. Ракель грайливо штурхнула Беа ліктем, і вона таки зареготала разом з усіма. Годі було почуватися щасливішою, особливо тоді, коли до Лусії підійшла Фріда і простягла руку. «Ходімо?» – запитала вона. І це при тому, що з-поміж усіх людей, яких Лусія знала, Фріда була найскупіша на емоції. Для подруги то був спосіб продемонструвати, що відтепер вони знову разом, рівноцінні учасниці клубу, навіть якщо Лусія покинула його ненадовго. Вона погладила Фріду по руці, а потім до неї наче прилипла. Це вже занадто, відповіла подруга, однак руку свою не забрала. До ланцюжка приєдналася Беа, взявши Лусію за другу руку, далі Сусана з Ракель. Лусії хотілося підстрибувати з радості, що все стало як раніше. А оскільки всі трималися за руки, то стрибали вони разом, як і завжди. Марта, вітаю, Беа! Лусія розповідає з усіма подробицями. Фріда. Так, Беа, він чекав мене вранці біля виходу з музичної школи. Лусія. Ось яка користь від занять в суботу. Марта. І що далі? Беа, ми гуляли, і він попросив пробачення за те, що повірив у брехню, яку хтось йому сказав. Лусія. Хто ж все це придумав? Фріда. Коли я дізнаюся, він пошкодує. Б. Я знаю. Фріда. І що, він нервувався, коли робив тобі пропозицію століття? Б. Трохи. Він подарував мені CD Людовіко Ейнауді. Марта. Хто це? Б. Італійський композитор, в якого такі красиві твори. Фріда. Ха-ха-ха. Але ж ви сентиментальні. Лусія. Сьогодні побачимо, якою ти будеш із Маркосом. Фріда. Може, він і не прийде. Б. Прийде точно, він мені говорив. Марта. Тепер у всіх є пара, крім мене. Лусія. А що з Каєм? Марта. Нічого, ми просто друзі. Б. Тобі добре, Марта? Так, я цього й хотіла. Завтра йду на вечерю з Келеном, Вівекою та їхнім музичним гуртом. Б. Отже, ми всі щасливі. Марта. Чутки 4Е. Дякую вам за перегляд. Будьте активні на моєму каналі, якщо він вам подобається. Бувайте!